Доброго вечора, з вами, як і щодня, передача «Особлива думка». І сьогодні в нас особливий гість зі своєю особливою думкою. Це доцент, завідувач кафедри основ е, журналістики та редагування Житомирського державного університету імені Івана Франка Андрій Сергійович Близнюк.
Доброго вечора.
Так, Андрій Сергійович, у нас сьогодні назбиралося дуже багато тем, про які хотілося б поговорити. Напевно, перше, що нас цікавить, це студентство. Ми дізналися, що у вашому університеті в понеділок пройде незвичайна така подія, буде вручення іменних стипендій. Ми б хотіли дізнатися про цю подію більш так нюансів, да, детальніше.
Детальніше, так. Дійсно, в нашому університеті вже є кілька років, вже певна традиція вручення іменних стипендій. Справа в тому, що ще якщо за радянських часів наші глядачі, ті, хто отримав вищу освіту, пам'ятають, були стипендії Ленінська стипендія, стипендія Івана Франка, Шевченківська стипендія і так далі. І ось буквально в дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому році у нас в інституті виникла думка в дирекції і серед завідувачів, що було б непогано повернути таку традицію, крім основної стипендії, яка надається нашим студентам державою, яка сьогодні складає сімсот з чимось, майже вісім, майже вісімсот гривень, ну, думаю, підвищать.
сімсот тридцять.
Ось, то, так, то виникла така пропозиція запровадити ще стипендії за успіхи у.
Сподіваємося.
І тоді з'явилося, здається, чи то п'ять, чи то шість категорій успіхи у вивченні української мови, вивчення, успіхи у вивченні української літератури, російської мови, методики мови, і, зокрема, премія, за яку, скажімо, несе відповідальність кафедра редагування та основ журналістики, це премія е, за успіхи у журналістиці. І нею нагороджуються студенти, які вже провчилися два-три роки, які не мають ніяких, скажімо так, незадовільних оцінок, тобто мають одні п'ятірки, навіть без четвірок, мають певні успіхи у науковій роботі з певного фаху, працюють, зокрема, якщо журналістика, то вони працюють за фахом, тобто вони працюють журналістами, мають якісь публікації, відзначилися в громадській роботі і так далі, і так далі. І ось кожного, кожного року відбувається вручення стипендій, і ми очікуємо в наступного понеділка, що об одинадцятій годині ми урочисто вручимо черговим претендентам нові стипендії.
Ну, найтаке цікаве, да, скільки?
Зараз зауважу, так.
Яка кількість грошей там?
Розумію, некоректне питання, тому що дуже соромно заглядати у гаманець, але це приємно.
Воно найцікавіше.
Вони є різного достоїнства. Якщо стипендія за вивчення української мови – це стипендія обласної ради, це щомісяця тисяча гривень, то наша стипендія набагато скромніша, вона разова. Стипендія, хочу відзначити, вона вже п'ятий рік вручається людиною, яку сьогодні неоднозначно сприймають в місті Житомирі, людина, яка тоді була простим директором пивзаводу, людина, яка знала Василя Остапчука, радіожурналіста нині покійного, і людина, яка сказала свого часу, як це премія, це стипендія Василя Остапчука, і я дам вам на неї гроші. Це Володимир Дебой. Це абсолютно не є, скажімо так, рекламний хід чи що ще. Ми абсолютно свідомо говоримо про те, що Володимир Дебой не тільки є другом факультету, другом інституту, а й людиною, яка не пожаліла з власної кишені вже п'ятий рік доставати тисячу гривень і давати їх студентам.
Тобто е, йому абсолютно з цього немає ніякого зиску.
Ще Остап Бендер говорив, абсолютно, він нічого ні зиску не має, хіба що ми йому дякуємо, ми йому, значить, з ним фотографуються наші студенти. Ну і від цього, ну, я думаю, я вважаю, що це для нього моральне задоволення, тим, що він згадує свого друга Василя Остапчука, людину, яка загинула на робочому місці, людину, згадує свої молоді роки, які він провів з Василем, спілкуючись в радіоефірі.
Угу.
Ну і пам'ятаєте, що свого, Остап, ще свого, Остап, ще свого часу Остап Бендер говорив, що збирати гроші на дітей – це абсолютно не злочин, і вручати гроші дітям за їхні успіхи абсолютно є позитивним явищем. І тому від імені кафедри, від імені тих, хто отримував і буде отримувати, хочу подякувати Володимиру, Володимиру Дебою за оту щедрість, тому що ми знаємо, що в місті нас кілька сотень багатих людей, але всі вони пожлобилися.
Угу.
Ну, жадність фраєра згубила.
Звичайно, тому що кожен може прийти і кожен може сказати, ось я буду давати тисячу гривень.
Так. Ми, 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 ми з вами знаємо як мінімум десяток знайомих людей, які мають, і може й дивляться, да.
Так, звичайно. Які зараз е, повикупали всі білборди, але заплатити студентам не можуть, звичайно.
Ось. А ось студентам дати тисячу гривень просто так, як в тому старому мультику, це вони не хотять.
Угу. Ніх... Да-да-да.
Дебой може. Тому дякуємо Дебою.
Е, Нагадую вам, що ми зараз працюємо у прямому ефірі, тому ви можете задавати свої запитання у нас на форум або е, під е, відео.
Ставити.
І хочемо перейти до іншого питаннячка. Ми знаємо, що ваша кафедра з недавніх пір працює з різними школами. Е, Школярі виявили бажання вивчати журналістику. Це популярно зараз?
Як казала одна героїня української літератури, це зараз модньо. Дійсно, вже з самого початку створення кафедри ми започаткували викладання факультативів в школах міста Житомира. Зокрема, наші працівники працювали в школі, в школі номер двадцять п'ять, читаючи факультатив основи журналістики.
Ну, а буквально цього літа ми вирішили розширити діапазон наших, нашого викладання факультативу основи журналістики і перейти на населені пункти області, на села, райцентр і так далі.
Мгм.
Справа в чому? Справа в тому, що факультатив основи журналістики є, по-перше, в переліку міністерських програм. Є затверджені міністерством програми на один рік вивчення і на два роки вивчення, тобто на десятий клас і на десятий-одинадцятий клас. Ці програми розраховані на те, що буде поглиблено вивчатися українська мова насамперед, поглиблено буде вивчати, вивчатися вміння писати зв'язний текст, а це, по суті, основа будь-якого журналістського тексту. Щоб це буде спілкування з новими, раніше невідомими людьми, тобто це основи інтерв'ю і так далі, і так далі. Врешті-решт, факультатив основи журналістики працює на розвиток інтелектуальний наших школярів, старшокласників. Ну і говорячи про подальшу перспективу, це ніщо інше, як, як, ну, скажімо так, подальша демократизація суспільства.
Мгм.
Як це не дивно звучить. Причому тут демократизація та факультатив основи журналістики.
М, Дуже
Вивчаючи цей предмет, говорять, пишучи журналістські твори, намагаючись відобразити в них реальну правдиву картину дійсності, врешті-решт люди намагаються вміти, намагаються вміти висловлювати свою точку зору. Ми знаємо, на превеликий жаль, що, бі... що нашу давню приказку українського народу «Моя хата з краю». А позиція журналіста абсолютно не передбачає такої позиції. Журналіст, ну як використовуючи давній штамп, це на передовій позиції людина, яка бере вогонь на себе, грудьми йде на амбразуру і так далі. І так далі. Не дарма вона за статистикою найнебезпечніша професія, зокрема в Україні, займає третє місце по смертності.
Так. Мгм.
Ось. І чим більше буде людей, які працюють, пишуть журналістські твори, які відверто, реально, правдиво відображають дійсність, не бояться говорити. Це люди, які вміють формулювати свою думку, вміють відстоювати свою думку, доводити свою думку. Не просто так, тому що так хочеться.
Мгм.
Як мені свого часу студенти розказували про одну з редакцій бердичівських газет приватних, де їм студент напише на практику і говорить, що за держстандартом треба так-то і так-то. А мені каже, я хочу так і буде так. Тобто відстояти свою думку редактор газети не зміг, тому що їй так хочеться. А ось ті, хто буде вивчати журналістику, ті, хто буде формулювати свої думки, зможе відстояти свою думку аргументовано.
Мгм.
І ми вважаємо, що врешті-решт оце і приведе до якісного покращення суспільства, як не високо і не гарно звучить це, це словосполучення. Люди, крім того, що будуть краще вміти писати, краще висловлювати думки, вони будуть, як може це революційно звучить, менш керовані, вони будуть мати власну думку, а це все працює на подальшу демократизацію суспільства. Розумними людьми дуже тяжко керувати. Їх треба пояснити, роз'яснити, переконати, а не просто сказати «рота вперед».
Ну, звичайно. Цікава така думка, мені здається.
От тому і зразу я закінчу вже нашу думку. Сьогодні буквально я заніс на стіл до нашого ректора Петра Юрійовича Сауха угоду з Овруцькою школою, гімназією номер два Андрія Малишка.
Ви так вирішили розширити свої?
Да, да, Житомир і Овруч – це одна паралель.
Ого. Да.
Паралель основи журналістики. І о, сьогодні, наскільки я знаю, мені, я розмовляв з вчителькою, там був сьогодні восьмим уроком урок основи журналістики.
Боже, восьмим і діти сиділи.
Да, і як казали мені працівники цієї школи, що це найпопулярніший факультатив, навіть, ну, як це підібрати слова, ті школярі, які не відрізняються приліжанням, навіть вони стовпилися в чергу, щоб потрапити на цей факультатив.
Угу.
Ну, думається, що це дасть користь, і навіть такі школярі, які не завжди є ну, відмінниками і якимось там зразковим поведінкою, чогось навчаться та якось змінять свою позицію по життю.
Угу. Будемо сподіватися. Ну, чудово, що ви так розширюєте кордони, аж до Овруча дійшли.
Так. Ми вийшли на Поставенського, на, на керівника обласної е, облвно.
Угу.
Він розіслав пропозицію директорам шкіл про те, що за рахунок варіативної частини можна ввести факультатив, кафедра буде підтримувати і так далі, і так далі. Ми протягом найближчих місяців будемо виходити самі на школи, говорити з директорами, з районо, з вчителями і пропонувати свої послуги.
Угу.
Врешті-решт ми працюємо, знов-таки, гарне слово, на благо держави.
Правильно, так. Е, ви правильно казали щодо того, що діти мають виховуватися в більш демократичному суспільстві і грамотними. Е, воно ось у нас в Україні знову розгорівся такий шкандаль щодо законопроекту. У нас вже, здається, кожен тиждень якийсь новий законопроект, ну, на рахунок якого шкандаль. Мова йде про законопроект щодо наклепу. На вас скоювали наклеп?
Хм. Це питання якраз і мене стосується. Свого часу е, певна група людей знає, що свого часу мене, е, коли я був, коли я працював заступником декана з навчальної роботи, на мене була написана анонімка, що я беру величезні хабарі на цій посаді. Ця анонімка прочитана була в актовій залі ректором, старим нашим ректором, Кучеруком покійним.
пухом йому земля. І він вимагав, щоб я звільнився з посади саме через цю анонімку. Я написав заяву про звільнення з посади заступника декана, але не з університету.
Угу.
Перевірка, яку проводила прокуратура, яку проводив шостий відділ, показала, що жодних свідчень не було, це було зведення рахунків. Ну, комусь було потрібно місце заступника декана або просто декана. Ну, час показав, комусь це було вигідно.
Зрозуміло. Ви знаєте, тепер на таку людину, ну, таку людину могли б посадити на п'ять років.
Анонімщика не посадиш.
Ну, анонімщика, але коли б вияснилося, то він би міг сидіти за ґратами.
Так, звичайно.
Ви були б задоволені?
Звичайно. Ви знаєте, я сьогодні через ці багато років, а це було дев'яносто дев'ятий рік, я зараз дякую цій людині, яка написала. Тому що, якби, да, не, не дарма сказано в Біблії, благословляй врагов своїх.
Цікаво.
Е, зараз кожного разу, сидячи за столом, я п'ю чарку за здоров'я цієї людини. Дай Бог їй здоров'я.
Нічого собі, ви любите своїх ворогів.
Е, абсолютно. Люби ворогів, вони дадуть цимус життю, як кажуть євреї.
Ну, це точно.
Е, справа в тому, що якби б не ця анонімка, я б зараз сидів би в деканаті, можливо, був би зараз деканом факультету інституту філології та журналістики, займався б канцелярською роботою, писав би якісь там плани, що ще. А так, я був викинутий у вільний польот, у вільний плин, не тільки часу, а й подій. Навколо мене підібралася команда хлопців, які хотіли щось створити нове. Це Василєвич і Гребенкін, вітання їм. І оце троє людей, викладач, вільний викладач, нічим не, не обмежений, двоє студентів з великими ідеями пішли до нового ректора Петра Юрійовича Сауха, який тоді при, працював буквально місяць, з пропозицією створити газету.
Угу. Угу.
І створилася газета, яка зараз є одною з найкращих газет в Україні. Потім керівництво вирішило створити спеціальність видавнича справа. Викликали мене, займайся. Ось я займаюся зараз цією справою, яка для мене стала улюбленою. І тому, якби не ця людина, яка написала анонімку, я був би зараз в деканаті, а не тут перед вами.
Угу. Виходить, наклеп став для вас щасливим квиточком у життя.
Ви знаєте, да.
Цікаво.
Потрібно, в не дарма ми якось говорили з поперед... в одній з попередніх програм, бачити зірки в калюжі. У всякому навколишньому дійстві треба бачити щось позитивне, да.
Щось хороше, так, звичайно. А, ну, про законопроект давайте поговоримо.
От, з прив... А з приводу наклепу, да, да, давайте про законопроект.
Як ви думаєте, це нормальний такий законопроект для українців, для нашого менталітету, для того, що ми любимо перемивати одне одному кісточки? Адже він стосується не тільки ЗМІ.
Ви знаєте, по, якщо, якщо ми говоримо про м, критику, давайте так, розділ, розділимо ці речі.
Ну так, звичайно.
Хоча це розділення цих речей на, на критику і брехню, це дуже і дуже сумнівна річ, і навіть суд, врешті-решт, не розбереться.
Ну, так.
Ось. Але якщо по великому, по великому, по великому рахунку говорити про критику, то критика – це завжди річ конструктивна.
Завдяки критиці ми можемо рухатися вперед, ми можемо бачити свої недоліки, тому що ми завжди в себе самозакохані до приділу. І надзвичайно рідко помічаємо власні недоліки.
Угу.
Навіть дивлячись на своє відображення в дзеркалі, коли з'являються нові складки на животі, говоримо, о, це ж наш любимое тіло должно бути більше. Це з сторони видніше, що це не є дуже гарно. І критика є, повторюю ще раз, способом чи засобом розвитку і людини, і суспільства. Якщо це критика, критика конструктивна, тобто яка доказова, яка є аргументована, під яку є документи, під яку є, ну, грубо кажучи, відеозапис, під яку є там свідчення, скажімо так, свідчення або інтерв'ю інших людей, перехресні свідчення і так далі.
Угу. Аргументовано.
Тоді це конструктивно. Якщо це, ну, скажімо так, висосана з пальця інформація, яка, ну, абсолютно ніяк не відповідає дійсності, але це, скажімо так, думка просто журналіста або іншої людини, яка на межі брехні, то тут вже треба говорити окремо. Можливо, саме тут, оці, оцих моментах і потрібно закликати до відповідальності.
Ну, кажуть, що цей законопроект зроблений під вибори, щоб журналісти не писали чорного піару, т-т-т.
Цей законопроект, цей законопроект, ми вже говорили, це переспів російського законопроекту.
Ну, звичайно.
Абсолютно, це, там вже це давно існує. І крім того, цей законопроект, який буде прийнятий наступного року календарного, десь в березні, в квітні він буде прийнятий знову, поставлений на голосування і буде проголосований сто відсотків всіма новими депутатами.
Угу.
Він призваний контролювати те, що будоражить суспільство. Як би ми з вами не ставилися позитивно чи негативно до пані Тимошенко, попередньої влади, нагадаю, що пані Тимошенко також переслідувала журналістів, що попередній уряд також піднімав судові справи проти журналістів, які писали критичні матеріали про е, той уряд.
Угу.
Були намагання прийняти подібні законопроекти, і тому чи то партія регіонів, чи то партія «Батьківщина», що одні, що другі, намагалися прикусити язика журналістам. Чому? Журналісти, вони якраз отой цвях стульчику влади, який не може дати спокійно їй насолоджуватися становищем. Вони постійно щось ковиряють, щось вказують, і влада чувствує певний дискомфорт.
Угу.
Ну, як кажуть,
Я б навіть не з цвяхом порівняла, але не будемо прямий ефір.
ну, краще цвах, ніж язик.
<laughs>
Тому я кажу своїм студентам, що їхня робота в майбутньому має бути бути цвахом на стульчику владних структур, а не язиком, на якому дуже вільно сидіти.
Угу. Угу.
І ось будь-яка влада намагається забезпечити собі спокій, забезпечити собі певне комфортне існування. Що для цього треба? Щоб менше про неї говорили негативу.
Угу. Ну, виходить, попередня влада робила це анонімно, а ця вже влада відкрито, тому що законопроект вводиться.
Ви знаєте, просто, просто прийшов час.
Ага.
Навряд чи будемо говорити, що це е, в наглу і так далі. Ні, просто прийшов час про це сказати.
Угу.
Тому що, якщо ви, ви вже не, ви не пам'ятаєте, один з перших голів міської ради вже давно-давно на пенсії сказав таку фразу журналістам: «Ваше завдання знайти, де прорвана труба, прийти до мене, сказати, де, ми відремонтуємо, а ви скажете, як ми гарно працюємо». Оце завдання журналіста з точки зору е, колишнього голови, голови місцевої влади, але це точка зору влади взагалі.
Зрозуміло. Угу. Угу.
Журналісти мають вилизувати і облизувати, і благословляти владу і вказувати на певні невеличкі недоліки, не непринципові, а не невеличкі. Тому оцей закон, законопроект – це намагання підвести риску під критикою, підвести риску під оцею хвальоною свободою слова.
Угу.
Знов-таки, хвальоною це, це я цитую, тому що я навпаки вважаю, що чи не єдиним досягненням попередньої влади, взагалі останніх п'ятнадцяти років існування української влади, це є свобода слова, свобода висловлювання. Якраз завдяки цьому існує зараз ця студія, завдяки цьому існують зараз інтернет-сайти, багато парті...
Угу.
видань не партійні, а громадсько-політичні, дитячі, прочі, прочі, прочі.
Угу. Незалежно, так.
Все це свобода слова. Е, намагання обмежити її – це намагання будь-якої нормальної влади. Влада хоче менше проблем. І тому журналіст, ось тому і говоримо, що журналіст має бути, ми, ми говорили, що його завдання буде попереду, громи на амбразуру.
Що робить журналістам? Угу.
І дуже приємно, що м- свого часу саме журналісти були зачинщиками, скажімо так, помаранчевого повстання на е, Хрещатику, коли вони відмовилися вести, вести розмову по темникам.
Угу.
Саме журналісти, по суті, ось нещодавно проявили себе, виходячи під стіни Верховної Ради. Хоча тут мені особисто один нюанс. Коли вже стало відомо, що президент не підпише, стало відомо, що е, уряд проти, тоді вони вийшли.
Угу. Да.
Цікаво, організатор, чому саме такий час підібрав? От, ну, а побачимо, ну і знов таки, якщо ми говоримо про цей законопроект, треба говорити в комплексі. І цей законопроект, і ті рішення, які обговорюються в владних структурах, в міністерствах, про те, що нібито з наступного року набір на спеціальність журналістика буде припинено, що це буде, журналістику будуть отримувати люди другою освітою, тобто вже, вже сформовані лікарі, механіза...
Угу. Угу.
вибачте, лікарі, інженери, військові, за два роки в магістратурі отримувати будуть вже фах журналіста.
Юрист, зрозуміло. Угу. Мені, мені тут попереджають.
А звідси, а звідси один невеличкий крок до Рекомендації, характеристики і дуже приглаженої у майбутньому журналістики.
Ну, звичайно, так. Ну, зрозуміло. У нас лишається геть е, зовсім мало часу на останнє питаннячко, буквально п'ять хвилин, але його потрібно розібрати, бо ну, куди ж без нього. Микола Томенко заявив, що новий парламент, ось буквально який ну, буде обиратися, буде на тридцять відсотків складатися із родичів. Тобто кум тут, брат тут, дядько там, всі один одному родичі ходять е, в гості. А Інна Богословська заявила, що вона саменька не може справитися зі своїми обов'язками, і їй потрібна її родина, щоб допомагати. Як ви, ну, ви відреагу... можете відреагувати на такі заяви наших політиків?
Ну, якщо я правильно пам'ятаю джерело, то не вона заявила, а заявив її чоловік. Ми говорили про статтю про наклеп, пам'ятаємо тільки що, да?
Mm, так, так.
Ось, але жарти жартами, але так чи інакше.
Ну, читаю з Уніан.
Суть не в тому, суть в тому, що це старий давній звичай Російської імперії. Якщо ви пам'ятаєте, був такий Грибоєдов з його комедією «Горе от ума», де була гарна фраза Фамусова «Как не породить родному человечку». Ось, це, з одного боку, літературний приклад класичної літератури, з другого, це є ніщо інше, як кумовство, з яким боролася радянська влада все своє життя. Нагадаю, за радянських часів було офіційно заборонено, щоб чоловік і дружина працювали, працювали в одній організації, щоб батько і син працювали в одній організації, це сімейственність, кумовство і проче, проче, проче. Це те, з чим боролися, і те, що прикривалося завжди, але так чи інакше виходило на, на поверхню. Чого вона зараз з'являється у Верховній Раді? Ну, це спосіб набирання голосів при голосуванні за певну ту чи іншу постанову.
А, голосів, а я думала, це так, економія грошей в межах однієї родини.
Ні, ні.
<laughs> Так.
Це навпаки збирання, збира...
Все в сім'ю, все в сім'ю.
О, це не це збирання грошей в одну родину.
<laughs> Да.
Тому досить скоро ми можемо бачити не тільки клани підприємців, клани бізнесменів, а й клани політиків. Або навіть не політики, тому що політики займаються політикою, а подібні клани будуть збирати, займатися збиранням грошей до своєї корзини. Ось, по великому рахунку це не є хорошо. По великому рахунку це є зловживання.
Угу.
Ну, Уніан там далі продовжує, там мова йде і про друзів, приятелів, коханок і проче, проче.
Так, так.
Це ми бачили в попередньому скликанні, ми знаємо з вами, що навіть і були і масажисти, шофери, і так далі, і так далі депутатів або певних посадовців. Ну, думається, що, ну, таки, чому це з'являється? Тому що існує поняття партійні списки.
Угу.
Партійний список, де забезпечується беспрекословное выполнение указаний свыше.
Не обговорюючи. Тобто, ми повторюємо, повторюючи те, що говорив раніше, люди, які не пройшли факультатив основи журналістики, які не навчилися самостійно мислити і приймати власні рішення, на будь-яку е, знак ТОВС зразу ж відповідають «єсть», голосуючи, нажимаючи потрібну кнопку.
Мгм. Мгм. Або як собаки. Все правильно.
Тому оце поширення цих тридцять відсотків родичів, друзів, кумів, сватів, коханок і прочі, або коханців, і це є, ну, скажімо так, неприпустимо в демократичній державі.
Мгм.
Проте, як сказано було в одному старому фільмі, «Восток – діло тонке», а ми на межі Європи і Востока.
Мгм. Ще, Україна ще тонша справа.
Україна ще тоньша справа, так.
Е, так. Привіт Інні Богословській, вона гарна газдиня і в неї буде родина у парламенті. Дякуємо вам за такі цікаві відповіді. З вами неймовірно цікаво розмовляти. Дякуємо глядачам, що ви були з нами. Е, дивіться особливу думку щочетверга. Андрій Сергійович буде з нами. До побачення.
До побачення.